Я вже колись розповідав про те, як Уіткоф розчулено зі сльозами на очах доносив до світової публіки інформацію про те, який Путін набожний і як він молився за Трампа, і свічечки ставив, коли йому там вухо підстрілили. І тоді ж сказав, що Путін подарував прекрасний портрет Трампа, який спеціально замовив для художника. Художник наразі поки що анонім, видно, якийсь видатний художник. Якщо це така честь йому випала від Путіна, ну, мабуть, Путін вже вибрав когось такого, чиє б саме ім'я, навіть якби він на сторінці зошита розписався, мало б якусь же гроші якісь коштувати. Не знати його розміру, чи то на всю стіну, чому там його Віткоф перевозив, чи в вагоні спеціальному, чи в валізі, що це був прекрасний подарунок, котрий його самого розчулив. Ну, і тоді він сказав, що і Трамп був надзвичайно зворушений увагою Путіна. Ні, а Зеленський наш не додумався до такого. Йому взагалі треба було з граніту висікти, в металі вилити і поставити його там поряд з статуєю свободи. Одним словом, тепер при бажанні можете подивитися. CNN показали цей таємничий портрет, який минулого місяця, в березні, Путін подарував Трампові через Віткоффа.